Польські перевізники почали блокаду кордону з Україною. Заїхали фури, виставили плакати. Все, вимагають скасувати транспортний безвіз з Україною. На це посол Василь Зварич, якщо не помиляюсь, зробив великий допис у себе в одній з соцмереж і ось пише: блокування польськими перевізниками доріг і так далі, де є болючим ударом у спину Україні, яка потерпає від російської агресії. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Адже в умовах війни такі методи лише грають на руку нашому спільному ворогові, російським терористам, і шкодять інтересам не лише України, але й Польщі та всієї Європи. Знаєте, я думаю, поляки самі можуть розібратися, що шкодить їх інтересам, а що не шкодить. І якщо вони так вирішили, то, напевно, вони вирішили, що цей безвіз транспортний їм шкодить більше. І ви бачили, які скандали були в Польщі щодо цього. І там уряд діє в інтересах власного народу. Вони не використовують такі слова радянського штибу, які використовуємо ми. Такі масштабні, великі слова. Знаєте, таке відчуття інколи, коли слухаєш чиновників наших, то таке відчуття, що ти читаєш газету «Правда» десь 60-х років, от 50-х років. Знаєте, такі великі помпезні слова. А за ними нічого не стоїть. Нічого. Не видно людини, не видно інтересів людей. І видно тільки те, як пресують ТЦК хлопця, який сидить у лікарні і каже: я взагалі прийшов ЛВК пройти нормально, а не так, як мені просто штемпеля проставили, що я годний. А його тягнуть за шкібару і кричать йому: ти ж не баба. Знаєте, круте виховання, класне ставлення до громадян України, до їх прав, свобод і так далі. Тому поки нам настільки далеко до Європи, з огляду на те, як себе поводять деякі чиновники, а їм на них дивляться і поводять себе так і рядові служителі. Ось так, як цей поліцейський, де хлопець сидить і каже: я на вас теж напишу скаргу, що ви стоїте і нічого не робите. А поліцейський йому каже: давай, давай, пиши, пиши. Отакий болт кладуть чиновники на нас з вами. І якщо ви вважаєте, що це нормально, і я просто нию, ну, напевно, просто ви ще не потрапляли в такі ситуації. Дай вам Бог, що ви не потрапили ні в поліцію, ні в суди, ні в прокуратуру, ні в лікарні. Бо інакше ви одразу побачите зовсім іншу реальність. Не таку, як в Європі для громадян. Бо країна – це для громадян. Країна – це ми з вами, а не чиновники, які безпреділять. Телеграм в шапці профілю, там ця цитата повністю.